Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати. Прийшла ось така мені посилка з AliExpress. І я хочу ці всі провода на робочому столі сховати, щоб все було гарніше. Ось показую ситуацію до початку кріплення і потім покажу після того, як я закріпив. В комплект іде кріплення, сама сітка з металу, дві кріплення і в комплект кріплення. І як побачимо, метал досить міцний. І так, стіл вже у нас без проводів. Ситуація стала набагато кращою. Як бачимо, конструкція добре тримається. Все помістилося. Два зарядні до ноутбуків і сама переноска. Включається напруга так. Подається живлення до ноутбука, інших пристроїв. Виключаємо живлення. Тимчасово поставив, щоб не нищився стіл. Потім можна щось краще придумати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі під відео. Посилання на товар з AliExpress залишу під відео.